До ендокринолога пані Марію скерував окуліст. Жінка поскаржилася на проблеми в оці після того, як почала пити пігулки зі вмістом йоду. Так вона вирішила зміцнити свій ослаблений після коронавірусу організм. Та навіть для профілактики препарат жінці лише зашкодив.
Всю пластинку я не випила, трохи попила і перестала. Потім через певний час в мене почалися якісь незрозумілі зміни в організмі. Серцебиття, високий тиск, слабкість, я стала худати.
Ендокринолог підозрює в жінки тиреотоксикоз – порушення функцій щитовидної залози. Але щоб переконатися в цьому, скеровує на аналізи. Результат – чотири з п'яти показників поза нормою. Діагноз підтверджений.
Рецептори до того Т Т Г теж підвищені, антитіла. Все воно вкладається в наш тиротоксикоз.
Прийом неконтрольованого йодомарину, препарату, який містить калій-йодид, неконтрольовано, міг просто дати поштовх.
На щастя, цю хворобу можна вилікувати, якщо виконувати приписи лікаря. І вже за кілька днів жінка має відчути полегшення. Пані Марія розповідає, така реакція організму на йод для неї неочікувана. Проте, кажуть медики, навіть добова норма не кожній людині безпечна.
Раніше в мене не було ніколи захворювань по щитовидній залозі.
Підвищена функція щитоподібної залози дала е, пацієнті очні симптоми, які можуть бути на фоні підвищеної функції, на фоні тиротоксикозу. Це відчуття піску, різі, сльозотеча, може бути випинання очного яблука або одного, або двох.
Для йодопрофілактики є лише єдиний препарат – калію йодид. Таблетку треба випити в перші шість годин після офіційного оголошення радіаційної загрози. Лише одну таблетку і лише людям до сорока років.
Введення йодопрофілактики дає блокування самої щитоподібної залози, яка не буде використовувати радіоактивний йод. Це зменшить вплив радіації на організм.
На Волині препарату достатньо, певнять в обласному управлінні охорони здоров'я. В аптеках він теж є, але скуповувати його немає сенсу.
В травні місяці в, через гуманітарну допомогу, через Міністерство охорони здоров'я на Волинь зайшло тринадцять тисяч блістерів калію йодиду. Ми, відповідно, на протязі досить короткого часу провели розподіл по закладам охорони здоров'я. Це і первинна ланка, і вторинна ланка. Звичайно, що акцент робився на первинну ланку, тому що Це сімейні лікарі, до яких звертаються люди.
Якщо буде потреба в цих препаратах, їх мають роздавати безплатно і напряму людям. Будь-яке інше споживання йоду не захищає щитоподібну залозу від радіаційного ураження, наголошують лікарі. Споживання більшої кількості таблеток також шкідливе. Дозування різняться залежно від віку і статі. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.